Всім гарного і позитивного. Йдемо робити моцарелу у клярові та й у паніровці посмажимо. Яке то добре. Показую вам. Б'ємо одно яйце, розмішуємо, маленько молока сиплемо. Дівулько, тепер усиплемо маленько молочка і хоча б дві ложечки муки. Порядні газдині просівають муку, непорядні газдині можуть насипати прямо з пакета. А порядні можуть просіяти собі все на то-то, на кляр такий. Можете просіяти і на кляр, йо? Давайте, бо дуже все, сяк доста. Ну і це моя донька тепер чинить. Мачаємо сюди все все. Далі в паніровку. Ну, а тепер і всю моцарелу, що сте замотали, в печилові жаримо, йо? Із двох боку до золотистого кольору. Така файна буде. Ням, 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 ням. Все, пробуємо. Ммм, ніяк із неї потекло. Моцарела вона взагалі-то тече, а що не знаю. Йой. Що це все добре є. То вам не переказати ні словами, мало підстила. Не з'їла її нараз. Маленько підстила, поняли сте? М. М. Їсти би і добре горячу, сразу коли пожарите, йо? Не відкладайте на бок. Пожарили і з'їли. М. М. Якое се дівки добре є. Ні словами не переказати, ні запахом передати, ні ніч. Коротше, лишу вам маленько, йо? Путятка свячена. Гарного вам вечора. Робіть си їсти, що придумаєте. Па. Хтось прийде.